Вітаю, друзі! Як ви вже чули в одному з моїх попередніх відео, зараз я проходжу навчання в одного мільйонера, і от всі ті знання, які я отримую від нього, я відразу ж практикую, втілюю їх в життя. І от в дійсності це найкраща методика запам'ятовування будь-якої інформації. А тому зараз я одночасно працюю над створенням власного онлайн-продукту. Це є тримісячна програма для людей-підприємців, які вже мають свій продукт або ж хочуть його створити і вивести відповідно на простори інтернету, монетизувати його і мати постійний дохід. Старт програми відбудеться зовсім скоро. Це є перший запуск такого мого продукту. А тому для того, щоб кожен з учасників отримав максимальну користь від цього проекту, кількість місць на ньому буде обмежена. Я зможу взяти лише дванадцять чоловік на перший сезон цього проекту. І відбір учасників я буду проводити особисто, а тому, якщо бажаєте забронювати для себе місце, заповніть анкету за посиланням в описі до цього відео. І я запрошу вас на онлайн-інтерв'ю, де ми зможемо детально вже обговорити і скласти план вашого проекту. Також розкажу всі необхідні деталі для участі у даному проекті.